Обіцяний бонус – вишивка житом. Зразу хочу сказати, що такої техніки вишивки немає. Це локальна назва візерунка, який твориться за допомогою штапівки. Дуже гарна сорочка є в фондах музею Гончара. От на виставці шедеври української вишивки я її побачила. І зараз я покажу, як це відшивається. Суть така сама, як ми вишивали до цього. Штапівка з хідчиками вниз, вишивалось ниткою в тон полотна. Я взяла коломийське домотканне полотно, воно рівномірне, добре по ньому рахувати, і білу нитку. Роблю два стібочка вверх і два стібочка вниз по діагоналі. Розмір стібочка 3 нитки. І відступ між стібочками також 3 нитки. Трошки підтягую, щоб вони трішки стягували вишивальна нитка полотном. І шию такими от східчиками. Два стібочка вверх, два стібочка вниз. Можна і на 3 стібочка. З цього буде залежати розмір самих ячейок. І повертаємо у зеркальному відображенні нижній ряд. Хочу сказати, що ці соти, от такі чи ячейки, як вам більше до вподоби, можна робити або рядами, так як я зараз шию, або на всю висоту візерунка по діагоналі.
Другий ряд йде в зеркальному відображенні до першого. Так само по лицю вертикальні стібочки, по вивороту горизонтальні. І не забувайте їх трошки так підтягнути. Завдяки затягуванню твориться рельєф. І ще один нюанс. Ряди дотикаються один до одного. І ось в місці дотику просто повторюється попередній стібочок один в один. Сподіваюся, що по білому вам видно, тому що хотілося саме показати, як воно має виглядати насправді, а не брати контрастну нитку, яку буде добре видно, але яка не покаже от красоту. Тут потрібно вернутися на початок цього стібка. Таке буде ніби місце розвороту.